Мені знадобився цілий рік, аби зняти це відео.
Я покажу всі розвороти з прочитаними книгами за рік. Їх буде всього дев'ятнадцять, так що не переживай, це не займе багато часу. І поки ти будеш роздивлятись, я трішки розповім про кожну із книг. Якщо цікаво, не перемикайся. З неї почався мій двадцять двадцять п'ятий рік. Прикольно, що якраз на початку цього року її видали українською, і всі дізнались про Джоша, грінфлегового даркмена з неймовірним почуттям гумору. Це прекрасний варіант для тих, хто ніколи не читав дарк-романи, але хоче трішки спробувати поринути в більш темний світ. Така собі демо-версія, дуже лайтова. Книга далека від справжнього дарку, але якраз дозволяє безпечно для психіки скуштувати щось цікавіше і темніше. Якщо ти колись шукала, що почитати із дарку, то сто відсотків попадала на серію лордів. Таємне товариство найвпливовіших людей планети. Вони навчаються в університеті Барінгтон поряд зі звичайними людьми, які і не здогадуються про цей таємний світ. Вони лорди зі своїми правилами, обов'язками, ритуалами і традиціями. Кожна книга серії зосереджує увагу на одному лорді, але в цілому всі книги пов'язані, і головних героїв з минулих книг можна зустріти в наступних. Перша книга серії The Ritual. Головний герой Райет і його обрана Блейклі. Хто така обрана, зрозумієш в процесі читання. Райет бусінка. Із всіх лордів він, напевно, найлайтовіший, хоча так не здається, коли читаєш його книгу. Але повір, далі йде друга книга The Sinner, яка розповідає про Істона і його обрану Еллі. Тільки пізнавши його, ти зрозумієш, наскільки Райет був милим котиком. Ця серія не для слабких духом. Це точно не ті книги, з яких варто починати пірнання у дарк романи. Але якщо ти відкрита для нового і готова пізнавати темні історії, не бути упередженою, тоді лорди тобі сподобаються. Третя книга в серії The Sacrifice і її лорд Тайсон з обраною Лейк. Про нього загадки були ще в перших двох книгах, тому мені було цікаво нарешті більш глибше познайомитись з цим даркменом. Не одною хтивщиною, в книзі цікава історія, яка під кінець розкривається доволі неочікуваним фіналом. Саботаж – це новела в серії лордів, книга дуже маленька і вона не про лорда, але все одно пов'язана з основною історією. Мені сподобалась, дуже хтива, гаряча, як і парочка Колтона і Рейлі. Вони, до речі, зведені брат і сестра. Ну і наступна книга серії «Карнаж». Це моя найулюбленіша книга. Хоча, звичайно, кожна із них мені по-своєму подобається, але все-таки парочка Сейнта і Ештін займають перше місце. З кожною книгою в серії підвищується градус дарку. Але якщо це тебе не лякає, то ця історія не залишить тебе байдужою. Всі ці книги, звичайно, не про грінфлегових менів. І взагалі відносини тут своєрідні, м'яко кажучи. Але із-за цього ми це і читаємо.
Мені здається, вже всі в курсі дилогії від Лі Ріверс, Little Stranger і Little Liar. Колись після прочитання першої книги я була впевнена, що не захочу читати другу, бо, типу, перша закінчується, ну, відносно нормально, без якихось там супер кліфгенгерів. Але я все ж таки прочитала і другу, і тепер розумію, що правильно зробила, бо це одна історія. Багатьох зупиняє момент, що в другій книзі половина книги йде якби повтором подій першої. Але важливий нюанс такий. В першій книзі ці події йдуть від Олівії, головної героїні, а в другій книзі ці ж події, але від Малакая. І це зовсім не те, що типу ти читаєш те ж саме. Навпаки, історія стає більш цільною, ти розумієш більше деталей в ній, і від цього тільки цікавіше. Тому я дуже раджу все-таки читати обидві книги дилогії. Прям дуже-дуже раджу, ти не пошкодуєш. Моя перша книга, в якій двоє менів. Ніяких еф ем сі, тільки двоє гарячих хлопців. Двоє зведених братів, у яких так, є типу відносини з дівчатами, але чисто формально. Найцікавіше відбувається між ними двома. Мені історія сподобалась. Мене не відштовхнуло те, що тут двоє ем ем сі. І навіть вже є в планах декілька подібних книг на цей рік. Хтива історія, сюжет, можливо, не найсильніший, але загалом мені зайшло. Чтиво від Пенелопочки Дуглас. Не така популярна книга, як Devil's Night Series або Credence. І, чесно кажучи, далась мені нелегко. Занадто довго я в неї вчитувалась. Я грішу на те, що, ну, вже прочитала в неї стільки всього більш яскравого, що вона мені здалась трішки прісною. Можливо, якщо б вона мені трапилась на початку читацького шляху, сподобалась би більше. Ну, але вже як є. Історія про відносини між молодою вчителькою в школі і батьком учня. Але вони познайомились не в школі, і в першу зустріч вони були просто незнайомцями один для одного. В цілому доволі непогана книга, як мінімум я не жалкую, що прочитала. Історія зведених брата і сестри. Доволі коротка, причому події відбуваються по суті протягом однієї ночі. Не можу сказати, що тут добре прописані герої і є якийсь суперскладний сюжет, але спайсі складова тут якісна однозначно. Коли я її читала, мені не хотілося чогось складного, занадто сюжетного, вона ідеально підійшла під цей момент. Пройшло нуль хвилин, як я не читаю троп зведені брат і сестра. Так, це один із найулюбленіших, тому не дивуйся. Одразу кажу, я була в захваті від історії. Хтива і гаряча, добре прописані герої, цікавий сюжет. Гаряча парочка Шейна і Монтани просто вогонь. Буквально з першої глави починається таке.
If you know what I mean. Однозначно рекомендую. Досі іноді згадую цю історію. Далі йде супердилогія Pen Pal Duet від авторки Джиджі Стікс. Вона мені в багатьох моментах схожа на переслідування полювання на Аделіну. Вайб такий самий, але ще темніша, жорсткіша і гарячіша. Одразу попереджаю, треба читати обидві книги. Обов'язково. Бо перша закінчується жорстким кліфхенгером, а в другій розкривається такий жирнющий сюжетний поворот. Я просто охуїла, чесно кажучи. Тут головний герой Ксеро ще більш відбитий, ніж Зейд, а Еф Ем Сі Емі набагато, скажімо так, цікавіша і складніша, ніж Аделіна. Ця історія зайняла в моєму серці окреме місце. Топ рівень в дарк-романах. Рекомендую, рекомендую, рекомендую. Тому, якщо тобі сподобалась Аделіна і хочеться ще чогось схожого, і ти готова витримати трошки жорсткіше, то бігом читати цю дилогію. Захотілось мені вайба Birthday Girl від Пенелопи Дуглас, і я обрала Older, авторка Дженніфер Хартман. Багато хто її саме в такому ключі рекомендують. Вона для мене виявилась набагато більш емоційнішою. Я багато плакала, поки читала. Історія розповідає про юну Хеллі, яка зустрічає на вечірці чоловіка. Вони розмовляють, відкриваються один одному, між ними виникає зв'язок, і вони майже перетинають кордони дозволеного, скажімо так. А потім вона вдома у своєї найкращої подруги знайомиться з її батьком, який виявляється тим самим чоловіком з вечірки. Історія варта уваги. Емоційна, гаряча, чуттєва і, головне, не залишає байдужою. Далі розповім про серію новел Hot Creeps. В ній шість книг. Кожна новела – це окрема історія. Герої не пов'язані між собою, тому можна спокійно читати в довільному порядку. Але всі книги об'єднує одна тема, яка криється в назві серії. Я би переклала це як «гарячі збочинці». Перша новела Such a Good Girl про молоду дівчину, нещасну у шлюбі. Вона знаходить віддушину в тому, що замовляє в інтернеті різні речі. Це допомагає хоч якось заповнити пустоту всередині. Одного разу вона замовляє ошийник з наручниками ручної роботи. Майстер, який виготовляє ці товари, звертає увагу на неї. Тож дуже скоро цей ошийник знайде своє місце і буде використаний як треба. Ну, звичайно, не за участі її чоловіка. Друга новела Such a Naughty Girl. Поки що це моя найулюбленіша історія з усіх. Юна Ізі їде на різдвяні канікули додому з коледжу. Вона потрапляє в заметіль. Машина далі не їде. Вона опиняється в доволі дикій місцевості в непогоду. Але, на щастя, Ізі знаходить будиночок Емет. Він набагато старше за неї і зовсім не рад випадковій гості. Але вона готова піти на будь-що заради тепла і їжі, навіть коли його пропозиції виходять за рамки дозволеного. Наступна новела в серії Such a Filthy Girl, де знову зведені брат і сестра.
Парарарам. Вони не бачились декілька років. Вона повертається на Різдво в будинок батьків всього лиш на три дні і приїжджає разом зі своїм хлопцем. Там на неї вже чекає її зведений брат, який змінився за ці роки. Він дорослий, привабливий, ще більш зухвалий і впевнений у собі. І він зробить все, щоб вона залишилась з ним. Четверта новела Such a Sweet Girl. Тут знов різниця у віці. Літо, будиночок на озері, юна Франческа зустрічається з хлопцем, але якось все доволі скучно. Його більш захоплюють відеоігри з друзями, ніж приваблива дівчина поряд. Тому, коли раптово приїжджає його батько, дорослий і більш досвідчений Алекс, вона одразу зачаровується ним. Сам же батько зовсім не проти відбити дівчину у свого сина. Всі ці історії не відрізняються складним сюжетом, але в цьому їх перевага. Вони короткі, легкі, гарячі й хтиві, проте у них є важлива складова. В кожній книзі головна героїня врешті-решт отримує ту увагу, на яку заслуговує. If you know what I mean. Їх бачать, боготворять, відносяться як до королеви. Тож це офігезні історії. Ну і вишенька на торті, перша книга з трилогії Frozen Fate від авторки Пем Годвін. Після того, як її викрали з дому, Френкі опиняється невідомо де. Навкруги дуже холодно, на десятки миль жодної людини, окрім викрадача і трьох його дорослих синів. Всі вони разом живуть в цій дикій безлюдній місцевості у великому будинку. Питань у Френкі багато. Чому її викрали? Хто ці чоловіки? Які їх наміри щодо неї? Це неймовірна історія. Сюжет сказати цікавий – це не сказати нічого. Стільки таємниць, прихованих мотивів, недосказаного, лякаючого. Герої дуже добре прописані, глибокі, такі справжні. Спайсі сцени, топчик. Попереджаю, ця перша книга закінчується кліфгенгером, тому май на увазі, коли будеш купувати. Краще за все купувати всі одразу, аби потім не чекати, не мучитись, бо немає що далі читати. На цьому все. Дякую, що була зі мною і додивилась це відео до кінця. Якщо сподобалось, постав лайк, поділись своїм враженням в коментарях, особливо, якщо щось теж читала. До зустрічі в новому відео.